І усім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт та транспорт Києва УЗ. І сьогодні, як ви бачите, ми сьогодні поїдемо по маршруту Київ-Дарниця-аеропорт Бориспіль. Але в нас немає іншого аероекспресу українського, і тому я взяв російський. Але не страшно, але добре. Ось такий. Ось так він виглядає. Ну, коротше, все, давайте.
Продовжується посадка на фірмовий поїзд номер 806 сполученням Київ-Київ.
Також він прибуває на станцію.
Поїзд знаходиться на 14-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, шостий поїзд відправляється поїзд номер 532 сполученням Київ-Лисичанськ.
Все відчиняється, сідаємо і все. Так, все, ми вже сіли, зараз буде інформатор.
Осторожно, двери закрываются.
Зараз тут хтось не встиг зайти. Все, поїхали.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд Оберіг номер 64 сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на 9-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
Потім наступне відео ми будемо їхати з Бориспіль, з аеропорт Бориспіль в Київ. У нас буде такий же самий маршрут, але наоборот. Буде ось такий: аеропорт Бориспіль, Дарниця та Київ.
Внимание, переезд.
Ось так от ми їдемо вже 114 км на годину. Давайте поки що пройдемося. Скоро ми вже будемо в Дарниці. Десь в 11 кілометрів вже будемо на Дарниці. Ой, чекаємо, поки буде Дарниця. Якась станція. Вже 4 кілометри проїхала, зараз буде і 5. Де там станція? А що вона буде десь в наступних кілометрах? Це зовсім інше. Коротше, 115 навіть не можна брати. А де зупинка? Зупинка де, алло?
Де зупинка, алло? Чи я просто не добавив? Чи там 9 кіл... По-моєму, там немає станції, десь там затормозим. О, там станція. Там станція, хоча б якась. Це у нас Дарниця. Чекаємо пару хвилин. Секунд, точніше.
Осторожно, двери закрываются.
А де взагалі Дарниця? Де Дарниця? Де Дарниця? Ох ж? Де Дарниця? Я зацепер. ЗЦПЧ? Де Дарниця, шановні пацани? Де Дарниця? Ай. Да ема, мені не дають. Ой, смотрите, Аэроэкспресс. Что за сидіння? Почему така кабіна гігантська? Ну. Коротше, якщо Дарниці немає, все ладно. Ще раз наступне відео буде таке ж саме, але вже зі станцією Дарниця. То була не станція Дарниця, ми, коротше, просрали станцію, я так думаю. Після цього відео я зразу зроблю той ж самий огляд. Опа, а що станція? А ні, нафіга я туди добавив.
Ура! Дарниця! Нарешті Дарниця. Все, ніяких повторних відео не будемо робити. Нарешті Дарниця! Спустя якісь там хвилин. Нарешті Дарниця. Ви бачите, ми ще не в Борисполі. Все, зараз. Рад.
Уважаемые пассажиры, после высадки из вагона электропоезда не стойте у края платформы. Пожалуйста, не мешайте машинисту контролировать закрытие автоматических дверей. Осторожно, двери закрываются.
Все, тепер їдемо в Бориспіль. Нарешті ми приїхали в Дарницю, то я подумав, де Дарниця? Кажуть, Дарниця там є. Все, більше ніяких повторних відео робити не буду, це щось, якийсь баг був. І, коротше, поїхали далі собі. Коротше, я приостановлю відео, і коли я вже ввімкну відео, тоді, коли ми приїдемо. Все, давайте. 5 хвилин спустя. Плюс ще пару хвилин спустя. Потім знову буде маршрут аеропорт Бориспіль, Дарниця і Київ. І все, зараз ми вже під'їдемо. Так, ми вже в Борисполі. Ось станція Бориспіль. Кінцева, поїзд далі не їде, звільніть, будь ласка, вагони. Да капец. Опять якийсь там Київ пасажирський.
Все готово.
Уважаемые пассажиры, после высадки из вагона электропоезда не стойте у края платформы. Пожалуйста, не мешайте машинисту контролировать закрытие автоматических дверей.
Все, електричка відправляється у депо.
Осторожно, двери закрываются.
Все, йдемо далі на вокзал і їдемо на самольоті в аеропорт. Але можна чи сюди застрибнути? Сюди. Information какой-то. А ні, не можна. Так, ну добре, я вже піду на вокзал. Якщо вам відео сподобалося про те, як я їхав з Києва в Бориспіль, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока.